Чим комфортний для мене? Тим, що я можу доклеювати скільки хочу сторіночок, і це буде утворюватися товщина, яку я лише потребуватиму, тому що зараз мені руки, друзі, від яблук, чищу яблук дуже багато на варення, і руки не відмиваються. Вибачайте за такий неестетичний вигляд, ну рукавички ж не могла <laughs> одіти. Ось такі робочі руки, і попри це такі мої ці напрацювання, друзі. Тут є накопичення про 4 грудня, накопичення про 5 грудня, знову ж таки прив'язкою до свого тижня. Розумієте, отут є мій тиждень, 25, 2, це початок, тому що я народилась 25-го, перший мій тиждень, другий тиждень. І так з року в рік ця цифра зберігається 25 2 травня 24-го року, 25 2 травня 22-го року, 21-го року. Ця комбінація цифр незворушна, тому що це моя комбінація цифр. І це мій тиждень. І тут є ще конкретика. Перший